Доброго вечора! Ми продовжуємо читати повість Ярослава Стельмаха «Найкращий намет». Але водночас, продовжував Митько, наша задача ускладнюється, бо на цій частині і на підступах до неї, мабуть, ворог зосередить неабиякі сили. Ну, скидається на те, погодився Юрко. Але ж треба ще й нападати, вів далі мій друг, і виставляти патрулі, проводити розвідку. Отже, сил там буде не так уже й багато. Правильно, кивнув Юрко. А я ж тільки дивувався, як здорово Митько все розрахував. Тож тепер скажіть, що можна придумати в такій ситуації? Я вважаю, заговорив Витька, що нашому загонові геть усім слід перебратися на той бік і кинутись в атаку, змітаючи все на своєму шляху, мчати прямісінько до того квадрата, що ти казав. Там хапати прапор і назад. Це єдино правильне рішення. Це ще треба знайти їхній прапор, озвалась Люська. А в цей час, докинув і я, їхня розвідка спокійнісінько обнишпорить нашу територію і захопить наш прапор. Та й трьом човнам наш загін зараз не перебереться. Вони й на березі ще можуть на нас напасти. Тоді, Вітька каже, єдино правильним рішенням буде нашому загонові сидіти на цьому березі у засідці і чекати. Тільки човен підпливе, одразу хапай їх. Можна, Наталка на це, але, звичайно, не всьому загонові. Слід розділитися. Частина й справді на березі зачаїться. Частина охоронятиме прапор, а решта переправиться на ворожу територію. Правильно, погодився Митько. Оце і є єдино правильне рішення. А я тут хитрість придумав, каже Генка. Ну-ну, зацікавились ми. Знаєте, які там шпигуни? Коли кордон переходять, одягають на ноги вирізані сліди ведмедів, кабанів чи оленів.
От і ми давайте виріжемо, наприклад, кабанячі сліди, підкрадемося тихенько на човнах, вискочимо на берег і в кущі. А зелені, хоч сліди й побачать, подумають, що то кабанячі, і не звернуть на них уваги. Що ж це, по-твоєму, за кабани, які з води виходять? Запитав Юрко. Як тридцять три богатирі, докинув Вітька. Уявляю собі картину, та зелені одразу здогадаються. А ми їх тоді прикріпимо задом наперед. Генка знову за своє. І здаватимуться, що то вони на водопій ішли. А назад же як? Митько питає, чи вони через ріку попливли? Це, мабуть, якась особлива порода, кабани-спортсмени. Та й де тут кабани є? А це кабани, ну, переселенці, не здавався Генка. Ну, ідеї ж у тебе, захихотів Вовка. А в тебе взагалі ніяких, Генка йому. Не хочете, як хочете. А тепер ось послухайте мене, заговорив серйозно Митько. І всі замовкли, бо зрозуміли, він говоритиме про щось важливіше от кабанів. Сьогодні, годин за три тому, ми виявили на нашому березі шпигуна зелених. Отого рудого. Ах, вирвався крик обурення з грудей четвертого загону. Проаналізувавши цей факт, і вухом не повів Митько, ми з Сергієм вирішили. Вирішував він один, що ворог сам вкладає зброю до наших рук. Ви, певно, не знаєте, ми із Сергієм збудували пліт. Так ось чого у вас у таборі не видно, почувся ззаду голос Ірини Василівни. Ну, та зараз я вас лаяти не буду, вона навіть посміхнулася, продовжуй, Митю. Ось що я пропоную, повів далі Митько. Ми із Сергієм і Генкою, можна іще когось четвертим взяти, більше пліт не візьме. Перепливаємо у досвіта годині о п'ятій, а то й раніше річку, і направляємося у глиб ворожої території.
Я пробираюсь аж у той квадрат, де у них найвірогідніше знаходиметься прапор, і маскуюсь. Мабуть, залізу на дерево. Хлопці ж залишаються в резерві. Сергій у чагарнику, пам'ятаєте, коло лісу. Хоч і на видноті, але навряд чи кому спаде на думку, що там хтось сидить. Генка ж залізе в копицю. Ага, в копицю, протягнув Генка. А якщо вони її підпалять? Та ти що, здурів, не втримався я. Хто ж це буде її палити? А хто його знає? Отой рудий підпалить. Він, по-моєму, на все здатний. Ну, тоді я залізу, запропонував я. Та хай уже я, погодився Генка, тільки ж дивіться, це на вашій совісті буде. Чи він серйозно це казав, я й не зрозумів. Ну, от і все, закінчив Митько. Отже, наш намет бере на себе найвідповідальніше завдання. Ми спробуємо знайти і захопити прапор, а що з того вийде, не знаю. Здається, непогано придумано, відповів за всіх Юрко, навіть здорово. Ти кажеш, ваш намет, схопилась Наталка. А як же Славко? Ну, це вже занадто, Митько зітхнув. Ще й цього з собою брати. Він тільки все зіпсує, піаніст. Хоча, засміявся, хай завтра покаже сміливому свій приз за пісню, а заразом і фотокартку переможця риболовлі. Вони от здивування остовпіють. От ми з них погони і позриваємо. Ги-ги-ги, засміявся я. І зовсім не смішно, Наталка підскочила. Ви обоє думаєте, думаєте, ах, які ми дотепні та розумні, а Славко у двадцять разів кращий за вас. Славко? Та якби не твій Славко, у нас взагалі був би найкращий намет, повторив я, що вже не раз чув від свого друга. О, високо несетесь, якби вас усіх із того намету виселили, отоді б він був би найкращим. А за приз, це вона вже до Митька, ти йому просто заздриш. Я, я, ти, ти, ти свої дурні ракети пускав, а Славко хотів, щоб загін не осоромився. А рибу, думаєш, я не знаю, як ви всі ловили?
Один Славко приманку не кидав. Ну, обнімайся тоді зі своїм Славком, вже не на жарт розсердився Митько. А ти зі своїм Стеценком або з Мусюкиним, кинула Наталка і пішла геть. Славкнюк похнюпився і стояв, як три печених раки. А ти чого стоїш? Вигукнув Митько. Біжи, доганяй, жених піаніст. Славко увібрав голову в плечі, скривився, і так мені раптом стало його шкода, так шкода, що я підбіг до нього і став поруч, не знаючи вже, як і втішити. Над майданчиком зависла неприємна тиша.